Всім привіт! З вами Mіshka. І сьогодні ми будемо оцінювати популярних роблоксерів частина три. Сьогодні у нас на черзі Альонка Ту. Давайте приступати до аватарки. Аватарка дуже класна, позінг взагалі просто пушка. Мені дуже подобається. Е, З шейдерами дуже класний. Назва теж дуже прикольна, мені, в принципі, до вподоби. Переходимо до банера. І так, банер прикольний, мені дуже подобається, тому що в мене самої немає банера. Я його пробувала ставити, але він взагалі в мене не ставиться реально. Дивимось її відео. Тільки вибачаюсь, тому що ці відео будуть без звуку. Відразу скажу, це відео мені прям дуже подобається, воно дуже класно змонтоване. Тут є ще одне відео, яке я засняла, але зараз я скажу оцінку нашої Альонки Ту. Альонка Ту заслуговує десять з десяти, мені все дуже подобається. Всім па-па!